Відроджується з пепелу, знаходить нові сили, натхнення, фінансування, почала посилені тренування та націлюється на золото чемпіонату дев'ятки. Тож готуйтеся, друзі. Ну, може, Вадим Федоренко, ну, принаймні ми його не пам'ятаємо від старого складу, але в основному всі ті самі обличчя. Станом на ці 9 хвилин. Ну, цікаво, хто саме першим відкриє рахунок у цьому протистоянні і непогано. Так, друзі, трішки помилився, дійсно, два фоли у активі команди Advocate. Каменець непоганий зараз як розхитав свого суперника. Зад. Ну і закидання знову ж таки не проходить. Але тут який відбір, вихід фактично в 2-0. Забити потрібно. Янковий не забиває. Не переграє він Олександра Савченка, але натомість. Ну, немає порушень прав, поки арбітр 4 продовжити грати. Удар по воротах від Миколи Янкового. Ну, бачимо, що Мустанг Таксі все ж нав'язує темп і доволі таки солідний. Оленковський на ударній позиції. Савченко, хоча тут, звісно ж, напрошувалася передача від Максима Тищенка. Однак зараз контратака від Мустанг Таксі. Момент, який... Яна м'яч виходить за межі поля. Шуст. Довго, дуже довго, але зараз все-таки пробиває по воротах і вдається забити. При тому, що Альянс зазнав вилучення Віталія Грушка, ну, через гру підкаті, яку розцінили арбітр як вивести на оперативний простір, теж не вийшло. Пане Вадим, так, чекайте, але тут питання в тому, що в нас, на жаль, центр. Фещенко, непогана діагональ, Шморгун, простріл і удар від Якова. Савченко, і це дійсно дуже крутий сейв у виконанні.
Этот охранник мне 2 часа ночи звонил.
Да? Капець. Удар по воротах, і все-таки адвокатам вдається зараз відновити паритет.